Всім привіт! Плата від котла Immergas, dims нуль дев'ять, сама стандартна, поширена. Вже її паяли, ковиряли, не зробили. Вона вибиває помилку нуль два. Тобто є проблема по перегріву. Ну, ніби є перегрів. Датчик перегріву все окей, це просто звичайний термодатчик, який при перегріві розмикає оці контакти. Датчик добрий, проводка добра, передивився ен те це датчики і так далі. В загальному плату передивився, все окей. Ну, у них в чому особливість? Деколи от вона видає помилку плату управління, але вона, ну, не зовсім пов'язана з тим, що вона відображає. Ніби проблема мала бути стандартна в датчику, можливо, там щось забилося, перегрілося, реально з теплообмінником проблема. Но тут проблема в платі управління, причина, скажімо, електрична, електромеханічна. Бавився я з нею, сидів і в чому причина, хочу показати. Зараз контакт реле. От маємо реле, не знаю, чи я покажу добре. Один контакт розімкнувся, а оцей, що справа, замкнутий. І тобто вона собі деколи вибила помилку нуль два, я там платою покрутив, повертів, він запустився. Через якийсь час знову не запускається помилка нуль два. І ти вже тут сидиш, може якісь кандюки сушені, контакти. А воно просто от реле <laughs> підглючує. Не знаю, як то показати чітко, ну практично не видно, що правий, що я в руках тримаю. От, правий контакт. Зараз він, напевно, відійде. От, клацнув. Все. Тепер чітко видно, два контакти розімкнуті. Натискаємо ще раз. Оп, він знову залип. Ти-ти-ти. Зараз. Зараз. Оп. Хе. От така от біда. Е, я наскільки бачу, там є... Вона... Я навіть не знаю, чого він так прилипає. От зараз норм. Так легенько підлипає. Чи він магнітиться? Я навіть не знаю. Ну, одним словом, причина в цьому реле. Якщо розімкнути контакти, включити, помилки нуль два немає. Потім він залипає один контакт і, ну, вже <laughs> помилка нуль два б'є. От така от причина. Пробуйте і в цю сторону копайтеся.